Друзі, привіт і вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Мене звати Чернобай Юлія, майже 8 років я працюю у сфері HR-менеджменту, 6 з яких саме в IT-сфері. Сьогодні я хочу розкрити запитання, яке мені задали у моїй спільноті для HR-менеджерів. Запитання звучало так: як доводити справу до кінця і не втрачати мотивацію? Якщо вам актуально це питання, ставте лайк, підписуйтесь на канал обов'язково, а я зараз розкажу, що я думаю з цього приводу. По-перше, хочу сказати, що я багато чого в своєму житті змінила, багато різних ролей, багато різних професій і сфер. Коли я тільки вирішила, що я хочу працювати в сфері HR, я зрозуміла, що мені потрібно якесь резюме, да? Якийсь досвід, а я ще була студенткою на той час. І я пробувала себе в журналістиці, в копірайтингу, була асистентом бізнесменів, робила власні проєкти. Коли я вже почала працювати, мене завжди вабили якісь інші можливості, розвиток, знову ж таки, чогось свого. Я пробувала відкривати інтернет-магазин. Я вчилася <laughs> на курсах по проджект-менеджменту. Я пройшла навчання по коучингу і тренерству. Коротше, я багато чого змінювала. Я навіть пройшла курси по SMM і вела клієнта його сторінку в Instagram, але я вчасно зрозуміла, що я хочу все-таки розвивати свій бренд, а не чийсь. І кожен раз, коли я щось починаю і кидаю, починаю і кидаю, мені оточуючі кажуть: та скільки можна вже пробувати, скільки можна. А я можу відповісти тільки одне, що ти ніколи не зрозумієш, коли ти насправді не спробуєш. Тому у мене в цьому великий досвід, і я знаю точно, що те, що ми насправді хочемо, те, на що ми насправді змотивовані, ми доведемо до кінця. Але зараз я хочу дати вам таку шок-пораду, яку ви від мене точно не очікуєте, це не доводити справи до кінця. Це завершувати розмови, коли вони вам уже не цікаві, завершувати справу, коли вона вам набридла. І щось в такому дусі. Да? Мотиваційні спікери, вони вже не ті. Тобто закінчувати щось, що вам перестало приносити задоволення, і повертатися до цієї справи тільки тоді, коли ви цього справді захочете. Тобто книжку, яку ви читаєте, да, вона вам вже там набридла. Зупиняйтесь і поверніться до неї тільки тоді, коли вам цього захочеться. Якщо вам не захочеться до неї повернутися, мабуть, це вам не дуже треба. А ви зараз кажете: Юля, а як же побутові справи, а як же доросле життя, а як же робота і обов'язки? А я вам скажу, що ніхто не обіцяв, Що буде просто. Поставити ціль, поставити якусь мету або отримати щось – це завжди знати, яку ціну ти готовий за це заплатити і нести відповідальність. Друга річ, яку я вам можу запропонувати, оцю от вправу з тим, щоб відмовлятися від того, що ви не хочете, спробуйте один тиждень і подивіться, як може змінитися життя. Друга річ, дуже часто, коли ми в такому глухому куті, коли нам наче хочеться щось робити, навіть не хочеться, а треба щось робити, ми не можемо, немає мотивації, застрягли там на одному рівні фінансовому. Скоріш за все, у нас переважають речі, які нам треба робити. Та? От для цього зробіть обов'язково цю вправу і напишіть мені у коментарях, як вам, які інсайти отримали. Тобто берете аркуш паперу, розділяєте на дві колонки. В першій колонці пишете «треба». І туди виписуєте усі речі, усі справи, які вам треба зараз робити. Тобто з почуття треба. Це ваш типу обов'язок, та? Або вам потрібно це робити. А друга колоночка – це буде те, що ви любите робити. Не просто любите, типу я люблю загорати на Мальдівах, а фактично те, що ви робите по своєму життю, але ви любите це робити. Наприклад, мені там треба робити якісь звіти, а я люблю писати стратегії. Це те, що я роблю в своїй роботі і пишу. Так? І от дуже часто, коли ми вже такі, задовбані, будемо <laughs> називати речі своїми іменами, у нас список «треба», він сильно більше, ніж список «люблю». Тобто наша задача брати і скорочувати список «треба» і поповнювати список «люблю». Спробуйте це зробити, тому що дуже часто, коли у нас сильно багато речей, які нам треба робити, у нас просто відключається режим того, а чого ми насправді хочемо в своєму житті. І коли я ще вела мастермайнд зустрічі для експертів, коучів, до мене приходили люди реально з запитом «хочу грошей, хочу там відкрити новий проєкт, прописати стратегію, новий рівень якийсь в житті отримати». Але що було в реальності? Майже там 95% людей, вони приходили за внутрішнім ресурсом. Тобто, по факту, у них були якісь цілі, якісь бажання, але вони цього не робили просто тому, що не вистачало внутрішнього ресурсу, внутрішніх сил, тому що вони були просто-напросто втомлені, і все зводилося до того, щоб підняти рівень енергії. Дуже часто ми нічого не робимо, там, прокрастинуємо, лінимося, просто тому, що ми втомились. І якщо у вас не було відпустки, якісної відпустки на протязі 5-6 місяців, нема про що говорити.
Дуже часто навіть на консультаціях я кажу, давайте оце от ви відпочинете, і ми потім поговоримо. Ну, типу, я бачу по очах, що людині треба взяти паузу. Подивіться відео у мене на каналі про любов до себе, виділіть собі хоча б для початку 10 хвилин на те, щоб трошки попіклуватися про себе. Тому це великий пласт, чому не виходить і чому ви там щось можете кидати. Тому що ви просто втомилися. А зараз такий час, такий важкий період, що на нас стресу там X2, X3, X4, відповідно до того, хто в якій ситуації знаходиться. Наступне велика річ, чому ми не доводимо справи до кінця, це тому, що ми цього не хочемо робити. Я вам наведу приклад, да? Мотивація там купити квартиру, коли ти реально собі просто не признаєшся, що воно тобі не треба, що це там потрібно твоїм батькам, родичам, або ще комусь, або зробити якесь досягнення заради галочки. І внутрішнє наше я, воно ж не дурне. Ми все завжди знаємо про себе. Тому от я люблю фразу, що лінь – це реакція мозку на безглуздість дій. Тобто, якщо ви реально собі не признаєтесь, що це безглуздість, але <laughs> продовжуєте, продовжуєте це робити, воно потім і виливається в якийсь саботаж. У мене так було і з англійською, да, і з там якимись покупками, тому що немає мотивації, немає насправді потреби це робити. І треба собі признатися. І чесність з самим собою, розуміння себе глибинне, воно дійсно дає результат і прорив по всіх сферах життя. Тому от в це я би вкладалася. Вкладалася б в те, щоб почати краще розуміти себе, не просто перестати там лінуватися, бути більш замотивованим, а розібратися, чого насправді я хочу. І третя річ, чому ми можемо закидати, що нам заважає, це вторинні вигоди. Чи чули ви колись про таке поняття? Найкраще я опишу на прикладі. Тобто вторинні вигоди – це причини, по яким нам краще не робити щось, ніж робити. Наприклад, була така історія мого вчителя, мого тренера по нейролінгвістичному програмуванню. Він лікував одну жінку стареньку. Тобто вона вже могла ходити фізично, але вона цього не робила. Чому? Ну, він прийшов їй і каже: дивіться, от уявімо, що завтра ви можете кинути там палицю чи милице, неважливо, і зможете вільно пересуватися. Які будуть ваші дії? І вона йому каже: ну, якщо я зможу вільно пересуватися, то я, мабуть, там в Київ поїду, з подругами зустрінуся, Я там зможу сходити в магазин, ну, якось от на цьому все. Він каже: добре, а що у вас є зараз, поки ви не можете ходити? І вона каже: дивись, мені регулярно син дзвонить, невістка про мене піклується, сусіди приносять хліб, я сиджу, дивлюсь телевізор або Ютуб. Розумієте? Тобто причин у неї більше не робити, не бути вільною, не бути здоровою, ніж робити. І це теж про таке самопізнання, про розуміння, да, того, чого ти хочеш, і про те, щоб признатися собі. У мене є речі, да, які там я не можу досягти. Наприклад, там 100 тисяч підписників. До речі, якщо ви не підписані, підпишіться в Instagram, на Ютуб. Чому? Да? Я собі задаю питання, не чому я цього не досягаю. Ні. А я задаю собі питання, чому мені подобається цього не досягати. Тобто вторинні вигоди – це ж про те, що мені це подобається цього не досягати, тому що не треба знімати багато контенту, не треба себе перенапружувати, а там відомість і там 100 тисяч підписників – це велика там, не знаю, впізнаваність. Ну, тобто є речі, і я задаю запитання саме з цієї точки зору, чому мені подобається це не робити. Тому що робити щось або не робити – це свідомий вибір. І коли ви керуєте життям, ви керуєте справами і результатами якимись, а не вони вами. Оце от той рівень, мені здається, який дуже класний і дуже комфортний, дуже усвідомлений. Треба точно для початку хоча б зробити ті речі, які я вам порадила. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи були у вас якісь інсайти, якісь думки. Мені буде дуже цікаво почитати. Можливо, якусь тему треба розкрити глибше. А я вам бажаю, щоб все, що ви дійсно хочете, збувалося, робилося і досягалося. Дякую, що додивилися це відео до кінця. До нових зустрічей!